Я много видел парней, которые яро кричат: «Я пойду воевать.
Сьогодні ти для мене просто брат,
Я хочу на войну». Когда им говоришь, что на войне они в прямом смысле будут ссаться, не верят.
коли багато так у світі зрад,
Так что же такое война?
як накриває нашу землю град,
Война – это ритуал, война – это Бог, война – это сама смерть. На войне ты никому не будешь молиться, ибо здесь все решает этот самый Бог.
глине мат. Брат,
Сегодня ты жив, завтра тебя убьют.
я відчував завжди твоє плече
Это не судьба, не карма, не плата за грехи, это смерть, которая уходит по и решает твое забрать Здесь нельзя полагаться на удачу, здесь нельзя думать о том, что ты вернешься домой.
і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам,
Здесь нельзя недооценивать противника.
сам на сам.
Война – это смысл жизни каждого мужчины.
В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій,
Не каждый способен на решать. Война идет секундами, минуты и секунды. Война – это профессия, которая ломает жизнь. Без войны ты уже не человек, а лишь машина для
побратим, це
Здавалось, ще попереду усе, здавалось, має бути неймовірно, а потім обірвалось та й усе. Не солодко призначено, а гірко. Здавалось, щастя близько має бути. Ще трохи і повернешся назавжди. Надія обернулася на лють. Немає в цьому світі ніде правди. По кроках ще тебе упізнаю. І пам'ятають всі доріжки ноги. Ще тут у спину дихаєш мою. Сказав би щось, та вже не маєш змоги. Ну, він був добрий, веселий, е, такий, знаєте, він був м'який, дуже жалісливий, я б сказала, співчутливий такий до людей, добрий, уважний. Ну, а так як, наприклад, я його запитувала, що він від життя хоче, то він говорив, я хочу сім'ю. От він дуже хотів. Я, я сам не хочу жити, я хочу сім'ю. Сталося у нас після першого вибуху в Житомирі, це десь було біля шостої ранку, і він, ну, звичайно, вже ніхто не спав після цього. Ви знаєте, в нього настільки був такий, якийсь він відчував всередині поклик. Він отак як сів з телефоном, з новинами на дивані, і він, мабуть, до обіду не вставав і просто закам'янів. Я говорила, ну, запитувала, що вже якось опам'ятайся вже від цього стресу, щось будемо думати, що, а він говорить, я знаю одне, що я маю піти і все. Він не хотів вже не їсти, якби в цьому стресі такому був. Щось з людиною щось відбувалося. Як він зовсім помінявся. Він говорить, я не знаю, як буде і що, я тільки знаю одне, що я повинен, що я все одно піду. Якщо не сьогодні, бо я відмовляла зразу йти, якщо не завтра, пішов він на четвертий день все-таки. Він казав, я все одно піду, я просто знаю, що я буду мусити туди йти. А так як в мене син тільки прийшов з армії два місяці після армії, теж він був перший в списках, на... йому прийшла повістка в перший день, і вони мали йти обох. То він відмовляв, звичайно, сина, говорив, що Не йди, тому що ти молодий. Спочатку підемо ми, ми вже трошки пожили, нам хоч уже до сорока, а ти ще двадцятирічний, тобі ще почекай, трошки пізніше підеш. Дуже відмовляв його. Це, звичайно, було дуже важко відпустити, уявіть собі, обох людей з, з будинку. І ці два роки, які він прослужив, це, це було пекло. Це безсонні ночі, це передачки постійні, постійні переживання. У перший час і він був в Житомирі кілька місяців, то і автобуси не ходили, ми в пригороді живемо, і це все потрібно було і пішки, і попутками, і це все, нерви такі, і серед ночі прокидаєшся, і всі ці виходи, всі ці сорок два виходи його, я не спала і проживала разом з ним. І дуже, дуже мені було боляче, що він себе не шкодував. Дуже було від цього боляче, бо я говорила, ти ж якось, може, звернись до лікарів. Особливо пам'ятаю останні, вже його після останніх виходів, коли було і контузій багато, і обмороження було сильне. І він навіть в той час умудрявся жартувати, в той страшний час. Він говорив, я поїхав в Запоріжжя, звернувся до лікаря. Я кажу, Саша, ну і що вони тобі сказали? Ну, вони сказали, приписали мені тюбік мазі і сказали, масти кругом і буде тобі щастя. Я ці <laughs> його слова останні завжди згадую, як він, ну, умудрявся ще з цього всього жартувати. Як він мені відповідав? Звичайно, я як жінка е, ну, хотіла його врятувати, хотіла, щоб він теж себе, себе шкодував і щоб теж якось трошки лікувався, якусь перерву робив між цими виходами. Але як він говорив? Розумієш, я теж хочу жити, і не менше тебе, і я теж хочу, не, не прагну туди кожного разу йти, як всі, як всі люди хочуть жити. Але в мене просто немає виходу. Коли приходить командування і говорить, чотири виходи, чотири чоловіки на виход, а нас всього двох, які можуть піти. Тому що інші лікуються, інші себе глядять, звичайно, теж воюють, але якби мають міру в усьому. А я не можу просити, як він говорив російською мовою слово звучить, я не вмію косить. Хоча тут цим словом косить навіть і близько не було, тому що дійсно було за що полікуватися. Він просто не вмів просити, він був несміливий. Але був дуже добрий душею і безвідмовний, і шкодував своїх побратимів, що вони хворі, так само в парі е, свого побратима-гранатометника, за якого сьогодні говорили, ведмідь сильний фізично. В нього були проблеми з тиском, він в нього набагато старший. Він його шкодував завжди. От, ти краще, говорить, посиди, піду я за тебе. Тобто така людина, що ще й ходила за інших, не тільки за себе.
Це велика біль, тому що, знаєте, як не так навіть за те, що загинув, бо гине багато, да, людей на сьогоднішній день, а за те, скільки він зробив до цієї загибелі, і що він дійсно заслужив жити, тому що, ну, Богом йому дало, дано було три попередження перед цим, що він мав загинути. І, ну, як кажуть, береженого Бог береже. Просто в нього не було виходу. Йому, йому не дали цієї можливості. Йому вчергове пообіцяли відпустку за два роки, обіцяну першу відпустку таку, бо перед цим відпускали його лише на п'ять днів, не більше. І він дуже хотів. Тому я ніколи не змирюся з цим і не повірю в те, що його немає, навіть тільки через те, що я його чекала вчора, чекаю сьогодні і завтра, тому що він мені мав зателефонувати після нашої останньої розмови телефоном, коли він уже, якого дня він приїде, розумієте? І оце е, чекання, воно ніколи не закінчиться до кінця, до кінця днів, не може душа змиритися з цим, тому що він мав приїхати, він заслужив на це, як ніхто другий. Оце біль, е, цю біль не можна передати нікому, ні словами, ніяк. Вона просто живе в душі і все.
Загалом до нас ідентифікували завжди як, як одне ціле, завжди казали Саша і Наташа. Тобто отак. І ми разом були, разом росли, що в дитинстві ми разом весь час були, що по юності ми завжди були разом. От. Ну, звісно, що з часом ми вже розлетілися всі, але ми один одного завжди дуже розуміли добре. Звісно, характери трохи різні, але розуміння дуже, дуже, дуже близьких людей. Саша завжди сидів на задній парті, але що цікаво, що розумніший був він. Я просто, можливо, як дівчинка, я була просто хитріша, от, а він таких цих хитростей не вмів і не любив. Він не був хуліганом, він, і він не був дуже правильним, але ніколи він не, не, це, не хуліганив, ніколи не ображав нікого, тим більше не бив. Просто був собі такий весельчак, міг щось десь підшуткувати. Дуже мені завжди не вистачало, і ну, ми були дуже дружні. Вже останнім часом то менше так спілкувались, бо кожен в іншому місті, а потім війна. І побачив, що відбувається. На той момент він проживав в Житомирі, і він мені перший позвонив зраночку, що ти чуєш, що почалася війна, бо я проживаю у Львові, і там такого ще не було. От він каже, і вибухи, і він мені казав, що треба йти, буквально кілька днів треба йти, треба йти. Я його дуже відговорювала, а потім вже він мені позвонив, каже, я йду. Він пішов, пам'ятаю, ще пішки. От. Каже, я вирішив, що треба. Треба йти, бо хтось, хтось мусить це, це робити, хтось мусить йти боронити, щоб, щоб ворог не прийшов. Ну, це так м'яко кажу, щоб ворог не прийшов в, в наші будівлі.
До наших жінок, дітей і рідних. А саме яскравіше під час війни, то якось сказати, що вони яскраві, то яскравих не було. Вони чим далі, тим ставали вже такі всі моменти сумніші, і вже десь, мабуть, за місяця два відчувалося дуже в спілкуванні, що йде погіршення, погіршення. Взагалі цих вісім місяців були дуже важкі. От, але останні два місяці то особливо. І я вже так вже йому дзвонила останнім часом, коли він був не на виході, то він навіть казав завжди, що та, я не можу там говорити, я зайнятий, потім перезвоню, а я потім дізнавалася, що ну, просто загинуло багато його побратимів. Когось вдалося витягнути, когось не вдалося, і, і він просто від цього всього дуже плакав. Він не міг не піти. Можна було, там є, на фронті в них там є можливість взяти якусь довідку чи ще щось, але зрозуміло, що ну, якщо всі візьмуть довідки і будуть відсиджуватись, то ну, ну, треба, щоб хтось ішов. Ну, от, наприклад, останній його раз вони йшли удвох. Просто вдвох. Ну, тобто, якби їх було більше, хтось би побачив. Вони, ну, як розказували хлопці, які приїжджають до нас на похорон, його побратими, що вони розказували, коли йде більше людей, чим більше людей, тим краще, тому що е, летить дрон, це йде вспишка, один одному, вони один одному якось сигналізують. І вони встигають якось зберегти своє життя, десь впасти, прилягти і сховатися. Ну, тут така ситуація вдвох, це вже не, не варіант.
Ну, я цих двійнят мамі своїй і замовив, бо я дуже хотів собі братика і сестричку. Ну, я так і сказав, що мамо, давай мені братика, а моїй Віті давай сестричку. То так в мамі вийшло двійня. Двійня. <laughs> Ніхто цього не знав, але всі так тоді говорили, що був такий заказ. А як? Ну да, виросли разом, щоб балований був, я б не сказав би. Що веселий був, наче да, міг собі просто не то, що там сидить, просто з-під тишка тут всі щось вивалити, от більше якось так, таким якимось цим. Почалась війна. Я трошки прослужив, а потім пішов волонтерити. Ну і понятно, що якщо пішов волонтерити, понятно, до кого їхати. Ну, до брата. Ну і це самі такі спогади, які, понятно, як давно ще не бачивши і побачивши, побачив брата. Понятно, що це якби була хоч і на війні, але це була радість, бо є живий і в Запорізькому напрямку, по-моєму, зустрілися, да, перший. Не впізнав, як їхав, не впізнав, бо він був, то був малий, малий, я, ну, все життя не говорив малий, бо він якби менший брат. А тут стоїть мужик з бородою, понятно, який там малий, махає, бляха. <laughs> Це так було, що ця борода, я, звісно, зробила Не тільки борода, але зробили його мужнім, мужнім воїном таким. Ой, вони, як, як до них туди приїжджаєш, вони всі, як, в принципі, всі як діти, всі жаліються, як батькові, що як їх лупили, як їх контузили, як витягували малого, як малий витягував того. Ну, все понятно, що все більш військове, бо ми приїхали ж так як з гражданського, а вони, понятно, що всі військові, кожен жаліється на то, на то, на тих орків, на, на все таке. Хотів його привезти до теж знайомого на Запорізькому напрямку також. Якби не пані, теж війська, він наче був згодний, але потім каже, буквально там якихось минут двадцять передумає, каже, я залюбки, але своїх побратимів не кину. Типу. Якби всю свою без питань перевівся, а так, так вони трималися, в принципі, разом. Хороший в них колектив був такий, нормальні всі мужики, нормальні воїни. Останні виходи були в нього такі тяжкі, звісно, да. Передостанні рази е, загинув товариш в нього на руках. Ми ще й е, ночували тоді в тій хаті. Я ще й хропів разом з цим. Ще й сварилися, <laughs> хто хропить, хто не хропить. То це в нього така була, да, тяжка втрата, що він не міг його якби, якби спасти не міг. Там поранення було, по-моєму, в шию, сонна артерія, і він нічого не міг зробити. Да. Ну і мав це в нього бути якби виход. Ще раз попросив я командир, понятно, що вийде сто процентів, ти підеш вже в відпустку. Отак я вже як їхав, це він вже мав виходити останній раз і йти в відпустку, я мав приїжджати до нього і забирати його. Ну, думаю, заїду до хлопців, завезу щось, якраз, і якраз заберу додому.
Сюди завести.
Да, да. А тоді, ну що, тоді поїхали на Донбас ми, і його побратим, я вже в Запоріжжя ми вже приїхали, доїжджали на Донбас, і тоді вже побратим його, Толя Медвідь, дзвонить, що каже, так і так, загинув малий. Спайс. У нього фамілія Спрейс, і в нього це... У мене десь є відео, якось коротеньке таке відео є, як я приїхав до нього, вони, в нього щось так практично завжди виходило, що він практично в хатах дуже мало жив, в основному вони жили в посадках, в окопах, в ямах, ну так якби, ну як земля обична, виходить, клейонкою накрита, так вони проживали.
Це так вони трішки прожили в хаті, щось там краще, якби товариш там. Він з ним, е, колись була контузія, то його цей Толя, він здоровий просто був, малим стояв за нього, за ним, то йому контузія так менше сталася. Він якось його тормушив і тягнув малий, бо у нас малий, то, ну, малий, невеличкий, а Толя то медвідь, на той медвідь, да.
Медвідь.
А це так Толя сповістив, і так і, так і Толя е, ліз його і витягувати. Бо сама головна була проблема, що якби, як, як всіх воїнів запускають на, на поле, а витягувати вже як двохсоті, самі знаєте, там вже орки витягувати всі бояться, бояться втратити інших. То так і Толя, і його побратим, і, і командир Паша, так вони з ним лізли, витягували. Хоча воно вже було практично, там вже були орки. Ну, дякувати їм, що витягнули.
Саша був мій відчим. Насамперед, коли мені кажуть про Сашу, у мене, ну, зразу асоціації, то, що він був доброю, дуже терплячою і дуже життєрадісною людиною. Ну, навіть якщо йому колись було сумно, він завжди був, ну, життєрадісний, завжди там підтримував е, своїх рідних, не давав нікому нервувати.
То він її любив як свою дочку, і вона дуже сильно його любила. Завжди. В першу чергу, як телефонував, завжди цікава <laughs> дочка. Цілий рік він був, наче от зі мною. Я от прокидаюся, і перше, що я говорю, Саша. Саша і все. Я знаю, що він має зателефонувати і сказати, що він ну от-от має приїхати. Переживання в нього були, і відчуття було в нього, що він загине. Він е- казав мені останній раз, ну, останні рази, я так згадую вже по пам'яті. Е, раніше він ніколи не, він такий, знаєте, е, не вмів свої почуття виражати так прямо. І відверто говорити про свої, про свої страхи. А останній раз е, по дзвінку він мені сказав, ти знаєш, що я от відчуваю, відчуваю наближення щось такого поганого, і я хочу жити, він мені сказав, я хочу жити, і я все-таки надіюсь, що я виживу. Я не знаю, чи я виживу, я сумніваюсь, бо прямо зараз кожного дня настільки смертей багато побратимів. Але я дуже хочу. Не знаю, як там що буде, але я дуже хочу жити. Такий останній, знаєте, відчувалося в його голосі, в інтонації, що він відчував дійсно оце вже передсмертне становище.
Я це відчуваю кожен день. Він, не знаю, чи, чи трохи іноді сниться, а на початку я взагалі з ним спілкувалася.
Ну, якось так, воно, напевно, що в душі, в умі ти якось спілкуєшся, хочеш запитати, чи, чи, чи не тримає образу за щось, чи, чи все так робиш, як, як, як йому там.
Понад берегом стали, ранком сиві тумани,
Хотілося б, хотілося б знати, що йому там краще, звісно, але ми цього не знали.
а назустріч тумана в наступ йшли Зе Се У.
Ходжу в церкву, дякувати Богу, там на Львівщині є всі українські церкви.
Йшли солдати герої, всі до бою готові визволяти вітчизну,
Молитися, кажу, треба молитися, щоб душі було краще. Не плакати, не, не нити, а молитися, просити за спокій душі.
Ну, це ж як його слова були, хто як не я.
рідну землю свою.
От так, так його всі знали, хто як не я. От так він завжди собі говорив.
Ой, тумани, тумани,
Де він взяв ту сміливість, ту хоробрість. Він, він той казав, що думаєш, я не боюсь.
передайте вітрам
Боюсь, понятно, що боюсь. Особливо останній виход, він його,
українські соколи проганяють
ну, чесно кажучи, останній виход він його відчув сам. Він сам сказав, що мені, мабуть, це буде сорок другий, да, по пам'яті.
тумани,
Навірно, це буде, каже, мій останній виход.
перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців бою.
Я вже розумію, що там вже не це. Кажу, ти вже скільки пройшов, все буде добре. Він, ні, я розумію, що це буде мій останній виход.
Небо вкрив
Так він відчув це, не знаю як, ну,
гуркіт йшов понад степом, рвались сиві тумани у кривавім бою, і відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою.
якось так.
Це хлопець із Родниківки, який загинув перед десь на, біля Роботіно. Пане Вікторе, це пам'ятна нагорода за вашого сина, який віддано боровся за нашу незалежність і був відданий військовій присязі до кінця. Олександр заслужив на повагу і на визнання. І від імені Уманської районної ради я передаю вам цю пам'ятну нагороду.
Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, Тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою.